Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про Сонце та сонячну систему в цілому. Традиційно планетарну систему називають на честь тої зірки, гравітація якої всі ці об'єкти до себе зібрала. Іноді в центрі може стояти одна, дві, три і більше зірок різної маси, кольору, температури, яскравості і світності. Очевидно, що в центрі сонячної системи стоїть Сонце, наше найбільше тіло. Сонце, як зірка, це жовтий карлик. Температура поверхні Сонця біля шести тисяч градусів, а у ядрі або в надрах біля п'ятнадцяти мільйонів градусів. І сонечко, як більшість зірок, складається з гелію і водню. Це такі хімічні елементи. У ядрі будь-якої зорі відбуваються термоядерні реакції. Це перетворення на рівні атомів, що дає температуру, за рахунок якої Сонце, будь-яка інша зірка в тому числі, світить і гріє. Про те, що у ядрі зорі відбуваються термоядерні реакції, можна бачити на її поверхні. Під час великої активності Сонце може викидати речовину у вигляді протуберанців і сонячного вітру, тоді в нас на Землі відбуваються електромагнітні бурі, іноді електроніка навіть збоїть, і періодично Сонце може бути неактивне, тоді на ньому утворюються плями. В них порушуються магнітні властивості речовини, і Сонце в таких діляночках менш активне, не викидає речовини. Плями можуть бути по розмірах навіть більші за Землю. Їх вперше описав і замалював Галілео Галілей за допомогою створеного ним телескопа. Період активності нашого Сонця біля одинадцяти років. Ну, і якщо порівняти Сонце з Землею, то воно по масі в триста тридцять дві тисячі разів важче за Землю, а по діаметру в сто дев'ять разів ширше за Землю. От можна цілий ланцюжок земель виставити, щоб утворити діаметр одного Сонця. Світловий промінь від Сонця до Землі мандрує трошки більше восьми хвилин. Цю відстань прийнято називати одною астрономічною одиницею. Її значення біля ста п'ятдесяти мільйонів кілометрів. А от від найближчої до нас зірки, Проксими, сузір'я Кентавра, світло буде до Землі летіти трохи більше чотирьох років. Світло Сонця Землі дає тепло і е, освітлення. Багато живих організмів, рослин е, існують саме завдяки тому, що Земля хорошо освітлена. В них відбувається хімічна реакція фотосинтезу. Взимку, коли сонце низько підіймається над горизонтом і тривалість світлового дня коротка, рослини не мають достатньо багато світла, щоб продовжувати реакцію фотосинтезу, тому більшість рослин на зиму в наших краях скидає листя, їм недостатньо сонячного світла і тепла. Влітку ж цього достатньо. Також зміна освітленості впродовж доби керує життям живих організмів тварин. Є денні, є нічні, є сутінкові живі організми, коли, котрі рухаються в різну пору дня. І люди зараз вже навчились використовувати сонячне світло для того, щоб виробляти електроенергію за допомогою світлових або сонячних панелей. Такий спосіб вироблення електрики не є шкідливим для довкілля. Сонце все одно світить на поверхню. І також можна обігрівати будівлі. Наприклад, влітку багато хто користується літнім душем, коли воду нагріває сонячне світло. Поговоримо тепер про об'єкти сонячної системи. У сонячній системі всі об'єкти е, рухаються навколо Сонця, що очевидно. До об'єктів сонячної системи відносять вісім великих планет, карликові або малі планети, астероїди, метеорити, комети і міжпланетний пил і газ. Все це обертається навколо єдиної зірки нашої сонячної системи. В інших планетарних системах рухи об'єктів можуть бути різні, тому що в центрі може стояти не одна зірка. Для нашої планети, наприклад, Землі, є деякі схожі об'єкти. Це планети земної групи. Вони твердотілі, тобто на них можна посадити ракету, вони невеликих розмірів, тобто нам було б на них комфортно рухатися. Це Меркурій, Венера, Земля і Марс. І є планети-гіганти. Це газові кулі велетенських розмірів, скажімо так, схожі на зірки, але вони не світяться. Оце їхня особливість, вони самі не світяться. Це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. На них, на поверхню таких планет, не можна буде посадити ні ракету, ні якийсь дослідницький зонд, тому що е, вони просто проваляться в товщу газу оцієї планети. Залежно від того, як розташований об'єкт в сонячній системі, він буде отримувати більше чи менше тепла і світла від Сонця. Чим далі від Сонця, тим там буде холодніше і темніше, світловому променю туди далеко летіти. І він не зможе принести достатньо багато тепла. Всі об'єкти в будь-якій планетарній системі обертаються навколо власної зірки по еліптичних орбітах. Дуже часто малюють правильні кола, насправді ні. Орбіти еліптичні, і коли планета підходить близько до своєї зірки, на ній відбувається е, літо, тепле літо, весна, осінь, а коли далеко від своєї зірки, там буде зима в ту частину року. Також всі карликові планети обертаються також навколо, наприклад, в нас Сонця по своїх орбітах. Вони можуть бути маленькі, дуже навіть маленькі, але вони кулястої форми і мають власну орбіту. Карликовою планетою зараз вважається Плутон. Він має от кулясту форму і має свої супутники. І вони не такі вже й великі, порівняно, наприклад, з нашим місяцем.
Також рухаються по своїх орбітах. А от астероїди можуть по розмірах бути й схожими на карликові планети, але вони не мають правильної кулястої форми. Вони більше схожі чи то на картоплину, чи то на якусь камінюку. Хоча теж рухаються по орбітах навколо, наприклад, Сонця. Іноді орбіти астероїдів проходять близько біля орбіт інших планет. Навіть часто астероїди можуть падати на інші планети. Ну, таке буває. А і метеорити, і метеороїди, як їх правильно називати, також рухаються по орбітах навколо Сонця. Вони можуть рухатись кожен окремо, можуть рухатись цілими потоками. Тоді виникає явище зорепаду. Ну, нам Землі здається, що то падає зірочка. Насправді то всього-навсього згорає в верхніх шарах атмосфери планети метеорит. Для кожної планетарної системи прийняті такі одиниці вимірювання. Доба – це час, за який планета обертається навколо своєї осі. І рік – це час, за який планета обертається навколо своєї зірки. Для Землі це двадцять чотири години і триста шістдесят п'ять днів. Для інших планет це може бути зовсім інше число. Але ми завжди все порівнюємо зі своєю Землею. Також зараз науковцям відомо, що навколо інших зірок Всесвіті обертаються планети також. Їх називають ще екзопланетами. Отже, Сонце утримує навколо себе цілу планетарну систему.